Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється офіційна Hyundai Elantra 2013 рік випуску. Один власник з автосалону. По кузову у нас фарбовані тільки передній та задній бампер та підфарбовувалась задня ляда. На гарній зимовій гумі, на штампах автомобіль, двигун 1,6 бензин, механіка, передній привід. Виглядає автомобіль чудово, корозії такого нічого немає. Технічно обслугована. Досить гарна комплектація. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані. По салону зауважень немає. Дверні карти виглядають гарно. Спереду у нас також дверні карти в гарному стані. По комплектації всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз. Спереду салончик також в ідеальному стані, жодних зауважень. Механіка 6 ступенів, є кондиціонер, є підігрів передніх двох сидінь, штатна мультимедіа, 215 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, помилок на приборці немає. Друзі, ось такий гарний автомобіль, офіційний Hyundai Elantra, 2013 рік випуску, актуальна ціна 8500 доларів. Авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі!